Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде про готові роботи за два місяці. Нарешті я зібралася із силами, щоб його зняти. Буду сидіти так трішки збоку, <laughs> не по центру кадру, щоб вам показувати свої готові роботи. Отже, я думаю, ми не будемо довго з вами вітатися, а відразу перейдемо до готових робіт. І е, розпочну я готові роботи, мабуть, знаєте, від меншого до більшого. Е, тож спочатку я вам, мабуть, не буду прямо показувати і розповідати про кожну іграшку окремо, е, бо їх було достатньо таки багато за цей період. Тож, я думаю, що я вам просто зараз вставлю фото іграшок, які були зв'язані в цей період, і внизу в описі під відео я обов'язково вкажу авторів майстер-класів, дам посилання на всі майстер-класи, які я використовувала. Якщо там якогось майстер-класу не вистачає, пишіть мені в коментарях, я обов'язково додам. А, і ну, деяких майстер-класів просто немає. <laughs> Але всі, які є, я обов'язково внизу в описі під відео а, залишу. Тож, зараз вам вставляю таку нарізочку із фото а, і повертаюсь до вас. Що ж, з іграшками завершено. Наступна група <laughs> готових робіт – це будуть шкарпетки. Їх зв'язалося всього дві пари за цей період. Це шкарпетки чоловічі. Зараз вам десь тут постараюся фото вставити, тому що дані шкарпетки я в'язала для свого тата на розмір сорок два. І я, звичайно, їх йому вже віддала, <laughs> щоб він їх одягав і йому було тепленько. В'язала я їх методом Helix. Я Цю ідейку підгледіла так, у Альоночки Паращенко на її каналі. Вона часто в'яже шкарпетки саме таким способом, коли поєднує, наприклад, секційну пряжу із однотонною, і коли ця однотонна є в секціях, тобто коли вона повторюється. Отже, я саме таким чином це і зробила. Я поєднала а, секційну пряжу Alize Superwash Comfort Socks із однотонною. А, я вам не підскажу номер відтінку з секційної пряжі, але а, сіра пряжа – це двадцять перший відтіночок, і я вам його щиро рекомендую, тому що ну, вона дійсно прекрасна в цьому відтінку, вона м'якенька, вона приємна, в неї такий пушок з'являється після прання, тому дуже рекомендую. І, звичайно, виглядає красиво, вона така меланжева. У мене там е, ззаді котик, <laughs> я надіюсь, він нам не сильно буде заважати на відео, він прийшов і влігся спадки. Отже, на розмір сорок два в мене пішло сірої пряжі однотонної сорок грамів, а секційної тридцять грамів. Через те, що резиночки, п'яточку і миски я в'язала сірою однотонною пряжею. І п'ятку я використовувала там французьку. Друга пара шкарпеток була зв'язана для моєї старшої донечки, для моєї Аліси. Розмір тридцять тридцять чотири, в моєї Аліси зараз тридцять один тридцять два, десь так. І я їх в'язала в тестуванні у Іриночки. В неї є свій YouTube канал, в неї є свій інстаграм, тому в описі під відео <laughs> обов'язково вам залишу посилання на її канал, так і на інстаграм, тому що в неї не тільки опис на ці шкарпетки є. Щиро вам рекомендую. Опис мені дуже сподобався, все зрозуміло, все чітко. Не знаю, в мене все зв'язалося з першого разу, без перев'язів, тож чудово. Отже, на Алісині шкарпеточки, ось такі дівчачі і ніжні, я десь фото тут вставлю, з рюшечками такими милими. У мене пішло п'ятдесят два грами і в'язала я їх спицями номер два, щоб вони такі були щільненькі. Тут п'ятка бумеранг використовується. І я вам зараз вставлю ще декілька фото, те, як вони мило сидять на ніжці у моєї донечки.
Наступна категорія готових робіт – це будуть дитячі вироби. Я маю сказати, що я за цих два місяці постаралася і <laughs> зв'язала таки достатньо багато дитячих виробів. І одним із перших ось такий був костюмчик. Він складається із джемпера і з ось таких лосин. Вони такі довгі-довгі. Дивіться. <laughs> Він чудовий, я вам чесно скажу, він чудовий, він дуже практичний. Його зручно вдягати десь на прогулянки, і він дуже, звичайно, мило виглядає на дитині. Про ось цей візерунок, дивіться, дуже простий візерунок, але він дуже ефектно виглядає, знову ж таки, в речах. Тут ось він повторюється ще на лосинах збоку. Є майстер-клас на даний візерунок у мене на каналі, тому, кому цікаво, в описі під відео я, звичайно, залишу посилання. Ми його активно вже одягаємо. Можу сказати від себе, це відтінок п'ятсот дев'яносто дев'ятий камінь, здається, називається. Відтінок дуже цікавий, він такий дуже красивий, бежевий, і при цьому, ви знаєте, я не можу його назвати якимось таким супермарким, тому що, ну, ось такий, ви бачите, він не молочний, не білий, так, хоч він і світлий, дуже чудовий і красивий відтінок, можу вам його рекомендувати. Ну, якщо ви любите ось такі світлі, бежеві, такі натуральні кольори. Про розхід пряжі. У мене на даний костюмчик, який я в'язала із пряжі, так, я забула вам пряжу сказати, що це Super Lana Classic, сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків вовни. І на весь костюм у мене пішло трішки менше трьохсот грам. Тобто мені вистачило три мотка на ось такий костюм на трьохрічну дитину. Мені здається, розхід дуже навіть економний. Навряд чи ви десь купите такий костюмчик дешевше. Ось. Так, ми в ньому ходили гуляти, тож в мене є декілька фото. Е, можливо, не супер якось я зло-, змогла зловити дитину, ну вже як є. Я думаю, що розгледіти, як він сидить на моїй златці, я думаю, що ви зможете. Тож вставляю вам фото.
Наступна готова річ – це ось такий блакитний джемпер, який я в'язала також для своєї меншої доні на вік три роки, їй два з половиною, але нам його вистачить, бо він такий довгенький. Отже, я його в'язала із пряжі Alize Cotton Gold, це напівбавовна, номер відтінку п'ятсот тринадцять, такий ніжно-блакитний відтіночок, дуже красиво підходить блакитнооким. <laughs> Це взагалі любов. А, так, даний візеруночок також я на каналі показувала, як в'яжеться. Він в'яжеться достатньо таки просто і швидко, що мені особисто дуже сильно подобається, і я точно повторю такий візерунок іще. Ну, дуже мені вже він сподобався. В'язався знизу вверх спущеним плечем, потім з рукавчиків я набирала з пройми петельки, піднімала, так і в'язала донизу рукавчик. Закривала я тут ось рукавчики, бачите, голочкою. Набір робила імітацію італійського, а ось тут, де горловинка, в мене, бачите, вона в підгиб. І по відкритим петлям я зшивала, щоб ось тут нічого ніде не давило, коли одягаєш. І е, розхід на даний джемпер мене взагалі <laughs> дуже сильно здивував, тому що на даний джемпер в мене пішов рівно один моток. <laughs> У мене пішло дев'яносто сім грамів. Е, мені здається, це взагалі дуже <laughs> класно. Тож, я вам можу щиро рекомендувати цю пряжу. Мене запитували, як вона себе веде. В мене з нею проблем якихось ніколи не було. Я перу вироби із Alize Cotton Gold в пральній машині, нічого ніколи не підсіло, не розтягнулося. Я, звичайно, не перу їх на якихось шалених там температурах, ну, сорок градусів він витримує спокійно. І е, чи ковтунці з'являються? В мене не з'являлося, тобто, не знаю, я не, не бачила якихось таких ковтунів страшних, е, <laughs> тому можу рекомендувати. І, звичайно, вона приємна, тактильно, вона ніжна і те, що потрібно для діток. Так, фото даного джемперочка я вам вставлю, але фото в мене немає таких прям красивих, є якась домашнє, є якесь домашнє фото, ну, так, щоб ви просто побачили, як це виглядає на дитині. Тож, десь тут збоку <laughs> вам зараз вставлю це фото. Далі, наступна готова робота – це буде кардиганчик уже для моєї старшої доні.
У, в лютому, здається, я в'язала кардиганчик із Нако Періс, такий суцільно білий для своєї меншої донечки. А ось тепер я такий же зв'язала для своєї старшої донечки. За єдиним але, <laughs> що в мене не було стільки білої пряжі на Коперіс, це. Тож, я використала ось таку рожеву. В мене був моток рожевого, і я його використала. І мені здається, що в такому поєднанні дуже класно він виглядає. Тут такі самі звичайні гудзички. Я би хотіла перлинками, такі, як я використовувала в кардигані для меншої донечки, але я їх просто не знайшла. <laughs> Тому порилася в маминій скарбничці і знайшла такі самі прості, прозорі гудзички. Мені здається, що те, що треба, вони тут не кидаються в очі, гарно доповнюють цей кардиганчик. Неймовірно красивий, неймовірно такий він і теплий, а про тактильну ніжність я вам просто не можу передати словами. Це дуже м'яка пряжа, це для діток просто те, що треба. Єдине, що я вам так її завжди раджу, тому що мені вона подобається. Але я стикалася і з негативними відгуками про дану пряжу. Для декого вона занадто слизька. Для мене це плюс, тому що в'язання просто саме летить по спицям. Також багато хто скаржиться, що після прання вона втрачає ось цей пух, що вона стає така, знаєте, зализана, така скомкана. І це правда, так, після прання дійсно ці ворсинки, вони склеюються, це нормально. Просто потрібно після прання пройтися щіточкою і все знову красиво. Отут така справа, якщо ви готові до цього, то використовуйте цю пряжу. Якщо ви не готові, вам це не подобається, ну що ж, тоді ця пряжа, на жаль, не для вас. Але я їй цей нюанс прощаю якраз таки за те, що вона настільки тактильно ніжна і приємна. Так, в'язала я його на спицях номер чотири. Про розхід в мене пішло двісті сорок п'ять грам цієї пряжі. Десь в мене майже моток рожевої пішов, так, на ось ці вставки на рукавах і понизу. Тому ось, якщо ви хочете прямо з цими полосками відтворити, то потрібно мати, виходить, два мотка основного кольору, так, і один додаткового. А якщо ж ви його будете однотонним робити, то десь два з половиною мотка, це на вік шість років, і він такий, він довгенький, гарненько він так прикриває, тому Мені здається, що розхід також достатньо таки бюджетний, як для такого розміру. Звичайно, я декілька фото на своїй старшій донечці змогла <laughs> зробити, тому зараз вам ставлю декілька фото, щоб ви могли побачити, як він виглядає на моїй донечці. З маленькими виробами закінчили ми. І а, зараз буде остання моя готова робота за цих два місяці, і вона вже велика, вона для мене. А це мій молочний джемпер, який я в'язала із бобінної пряжі. Тут таке мікро-букле. Ось. І ще вона, знаєте, після прання випустила такі ворсинки цікаві. Дуже цікава така пряжа. Я вам, на жаль, не підскажу назву цієї пряжі. Пряжа, яку мені подарувала Галинка, і тут літній склад, тут віскоза і ще там щось. Я трішки переживала, що віскоза, так всі лякають трішки, так, віскозою, що вона після прання сильно розтягується. Але, мабуть, за рахунок того, що тут не тільки віскоза, а і ще щось, то, в принципі, він у мене в розмірах не, не сильно і змінився. Можливо, там трішечки він ну, вниз потягнувся під своєю вагою. І все. Так, відразу тоді про вагу вам скажу, що він важить чотириста грамів. Я його в'язала аж в три складення на спицях номер шість. <laughs> Мені дуже сподобалося в'язати на спицях шість, в'яжеться швидко. І результат, звичайно, ми отримуємо набагато швидше, ніж коли в'яжемо так оцими тоненькими. Тож, і мені подобається, як це виглядає. Тут сама звичайна лицева гладь, він в'язався знизу, просто спущеним плечем, нічого в ньому такого особливого немає. Але я його одягаю найчастіше, тому що, по-перше, колір, так, ось такий молочний, він дуже освіжає ваше обличчя, тому, коли ви такі трішки втомлені, можна одягнути щось світле і, ну, хоч трішечки дасте сяяння <laughs> вашому обличчю. Так, це по-перше. По-друге, так як він ось такого кольору, знову ж таки, він підходить під будь-який одяг, під будь-які джинси, темні, світлі, під якісь штанці. Ну, класно. Тож, коли я не знаю, що одягнути, мені там швидко треба кудись, а так майже завжди, <laughs> то я хапаю саме цей джемпер і одягаю його. Я постійно на всі ось ці вироби хочу казати светрик. Я вже розмовляла із Ксенією із каналу Два Моточки, що, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, я зараз десь вставлю вам ось цей картинку, коли різні види цих кофтинок, светриків, їх там якось по-різному називають. Ось, а у мужчин це завжди там якась одна назва. Так от у мене це завжди всі в'язані <laughs> такі речі, це для мене все светрики. І тільки з приходом на YouTube в'язальний я <laughs> почала розрізняти, що з круглою горловинкою це джемпер, що з V-образною горловинкою це пуловер, светрики це коли під горло, водолазки це під горло, коли вони облягають тебе. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли всю цю класифікацію. А, ось, тож, <laughs> вибачте, відійшла в сторону. А, тож, про джемпер я вам ніби все розповіла. І зараз вставлю вам декілька фото того, як він сидить на мені. Але хочу ще вам дещо показати. Можливо, хтось суперуважний вже й помітив, що тут у мене є ось таке рожеве ем, щось. <laughs> Рожеве щось. Це лизун. Хто знає, хто мами, бабусі, я не знаю, хто стикався з цим злом, я по-іншому це не назву, хто ненавидить ці лизуни так щиро, як і я, піднімайте руку, тому що я їх не розумію. І якщо він потрапляє, не дай Боже, на одяг чи на коврик, його звідти вивести дуже і дуже складно. Так от, в мене поки що не вдалося його позбутися ось тут. Тому дуже <laughs> прошу вас поради, якщо ви з таким стикалися і вам вдавалося його вивести з свого одягу, то порадьте, будь ласка, що ви використовували. У мене є ще одна ідейка, як це зробити, але <laughs> не впевнена, чи вийде. Тож буду чекати ваших порад. Ось так. А як ні, то доведеться щось тут вишивати, не знаю. <laughs> Щось буду думати. Я вам показала всі свої готові роботи, але хочу вам ще дещо тут показати, тому що я так хотіла його встигнути завершити, але е, ну, не встигаю я. <laughs> Не встигаю. Я вам покажу е, свій ось цей пуловер. Е, він на етапі вив'язування рукава, другого ще немає. Ось, дуже мені хотілося його завершити, але я не встигла. Хоча і більшість роботи вже зроблена, залишилися рукава.
Ось так. Але мені дуже сильно подобається, мені здається, що це буде такий ще один мій улюбленець. Тож, ось, вирішила вам його показати, але він, він йде на травень. Я надіюсь, що в травні я його, звичайно, завершу і вам уже покажу його в готових роботах травня. Що ж, ми з вами про все поговорили, все подивилися. Я надіюся, вам було цікаво зі мною підвести такі підсумки цих двох місяців. Я вам щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це все дуже сильно надихає. Ваша підтримка, вона просто неймовірна. Я вам щиро-щиро дякую. А я вам бажаю всього самого хорошого, самого доброго. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що їм це дуже і дуже потрібно. Я з вами прощаюся до нових відео. Все, бувайте!